Ось дивіться, як він виглядає. Добре видно плями від олії з однієї сторони, і ось з іншої. І нічим він вже не відстірується, вже чи не пробувала. То зараз ми будемо прати з нашим плямовивідником. Результат викладу пізніше. Так, залили наш порошочок, взяли мірну ложечку кип'яточком, розмішали, а тепер занурюємо туди наш рушничок. Ось вода гаряча. Ось. Ми вже бачимо реакцію. Дивіться, яка вода відразу брудна, і вже все аж шипить. Ось. Бачите, яка піна. Все, нехай воно відкисає. Чуєте, аж як шипить? Це працює кисень. Так, висох наш рушничок. Дивимось. Бачите, з однієї сторони жодної плямки, і з іншої немає плям. Ось дивіться. Ну, це не звертаємо уваги, це я присмалила. Тож то не відпирається, бо вже. А так, дивіться, від олії жодної плями не залишилося. Прала я ось таким нашим плямовивідником Суперклін кисневим. Зараз він в акції коштує 499 гривень. Зазвичай він коштує 729 гривень. Зараз, купуючи його, ви економите 230 гривень. Така акція діє тільки в грудні. А якщо ви хочете його отримати ще більш за вигідною ціною, тоді пишіть мені, і я вам зроблю дисконтну знижку. До зустрічі всім! Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Люблю вас.